День перемоги прийде так раптово, як ми Лиман брали, як ми нам сказали, хлопці, все, Лиман наш.
Немає ніякого значення, який буде день. Значення має, що ми переможемо, і в цей день буде найкращий день.
Думаю, буде вечір.
Мені здається, що під ранок буде дощ, а потім вийде сонце.
Погода буде сонячна, яскрава, квітів багато буде, буде багато щасливих людей. І пройдемося Донецьком, Луганськом.
Чесно кажучи, я думаю, що це буде і хмари буде, і буде сонце.
Буду, <laughs> наприклад, там, заправляти генератори або ще щось, і тут прийде команда, що збираємо речі, війна закінчилася.
Хотілося, щоб це була неділя, напевно, неділя. І ми всі разом зібрались і могли тільки насолоджуватись цим днем.
Я думаю, буде сонце, вже яблуні виростуть, як кажуть, яблучко буде. Ну, це буде вже скоро, дуже скоро. Ще чуть-чуть.